Кожне нове покоління являє собою попереднє покоління в нових тілах. Цей механізм вбудований в управління світобудовою, щоб приводити до подальшого розвитку людини. Адже з покоління до покоління набуваються знання, навички та досвід. І те, що в одному поколінні розкривається вперше, вважається новинкою, надбанням. У наступному поколінні вже перебуває всередині людини. Вона користується надбаннями минулих поколінь вже ніби інстинктивно. Так, наприклад, покоління, народжене з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року і далі, вважається диджитальним, цифровим поколінням. Їх не потрібно вчити комп'ютерного поводження, воно у них уже закладено в генах від народження. А тому діти завжди мудріші за своїх батьків. Процес інкарнації душ існує, але немає інкарнації тіл. Як відбувається інкарнація душ, можна зрозуміти із знання системи управління світобудовою. І це вивчає луріанська кабала. Кілька років тому мене запросив дати лекцію глава священнослужитель однієї з найбільших католицьких церков Голландії в місті Амстердам під назвою Церква Миру. Лекція мала відбутися просто перед Різдвом. Він звернувся до мене як до кабаліста приблизно так. Ми дорівнює католицизм, як і ви, юдаїзм, не визнаємо феномена інкарнація. Але що я можу вдіяти, якщо наші парафіяни осаджують мене питаннями і просять провести лекцію на цю тему?
Він має рацію, адже і традиційний іудаїзм не визнає істинно духовного явища інкарнації. Вони взагалі замінили все духовне на правила поведінки, на продукт людського розуму, замість вищої інструкції, яку вивчає луріанська кабала. Тож я дав їм лекцію про інкарнацію. Очевидно, парафіяни заспокоїлися. У внутрішньому існуванні немає перешкод одночасному існуванню душі у цьому світі та у вічності. А тому в кабалі вчать закони переміщення і розвитку душ, і в загальному плані, від покоління до покоління.